Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про серіал "Академія Амбрелла". З вами Кіноблок. Поїхали! "Академія Амбрелла" – американський телевізійний серіал дві тисячі дев'ятнадцятого року, розроблений Стівом Блекманом для Netflix і є адаптацією одноіменної серії коміксів видавництва Dark Horse Comics авторства Джерарда Уея. Зараз вийшло три сезони по десять серій кожна. Серіал розповідає про те, як першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на світ одночасно з'являються сорок три дитини в жінок, у якій в той самий день не було жодних ознак вагітності. Мільярдер сер Реджинальд Харгрівз усиновлює сімох із цих дітей та створює Академію Амбрелла. Харгрівз називає своїх дітей за номерами від одного до семи, проте пізніше стають відомі їхні справжні імена – Клаус, Лютер, Дієго, Елісон, Бен і Ваня. Номер п'ять так і залишається неназваним. Уже дорослими, проживаючи окремо один від одного, брати і сестри дізнаються, що Реджинальд помер, і збираються на його похорон. П'ятий повертається з майбутнього зі звісткою, що глобальний апокаліпсис неминучий. Тим часом воз'єднані брати і сестри намагаються розкрити таємницю своєї неблагополучної сім'ї.
Get up, we're going.
Where?
Save the world.
Oh, is that all?
Я скажу про цей серіал так. Після перегляду третього сезону мені захотілося передивитись його спочатку. А це про щось та й говорить. Хоча, коли вийшов третій сезон, я якось не сильно горів його дивитись, але ось я до нього дістався і скажу, що цей серіал вартий вашої уваги. Розпочну з сюжету. Насправді сюжет дуже багатогранний, піднімає дуже багато тем. Ем, батьки, діти, наркотики, Л Г Б Т, расизм, і це ще я взяв так якось поверхнісно. А скільки підтем? Жанр серіалу максимально точно визначений. Це наукова фантастика з елементами чорної комедії. Тут фактично все побудоване на наукових теоріях. В цьому плані я б його порівняв би з Ріком і Морті. А те, що це ще й комедія, то, ну, деякі сцени, які ти бачиш, не викликають в тебе обурення. І я скажу, що це дуже гостро сюжетний серіал. В тому плані, що він дуже динамічний, неочікувані твісти відбуваються кожні десять хвилин. А те, які вони вішають кліфхенгери в кінці серій та сезонів, ну це взагалі шедевр. Плюс до того мені дуже подобається, який світ створили автори, ще й подорожі в часі, уф, блиск. Але жоден серіал не обходиться без умовностей, тупих рішень персонажів. Також, можливо, я пропустив цей момент, ну там, в попередніх сезонах, але ще не показали, як, ну, яким чином запліднились жінки. Ну, показали якусь силу, якийсь пил, але що це таке? Невідомо. Четвертий сезон буде заключним в серіалі, і я дуже сподіваюся, що нам дадуть відповіді на всі питання.
Актори і персонажі. Я скажу таку річ, що персонажі тут дуже прописані. Я розумію фактично кожен їх вчинок. І тому перейдемо до акторів. Насправді тут всі хороше грають, ну деякі там трошки переграють, і тому я розкажу тільки про декількох. Том Хоппер, номер один, він же Лютер. Він може бути відомим по багатьом серіалам «Гра престолів», «Мерлін». Хоч це один із головних комік-реліфів, та драму він також непогано видає. Особливо розкривається в третьому сезоні. Елен, тобто Еліот Пейдж, номер сім, Ваня, тобто Віктор. В загальному я скажу таку штуку, що коли актор був ще актрисою, то знімався в багатьох іменитих фільмах «Люди Ікс», «Початок Нолана» і так далі. Тут це фактично головне джерело проблем, ну, типу Токіо в паперовому будинку. І грає він на відмінно, в своєму амплуа шикарний. Роберт Шієн, номер чотири, він же Клаус. Його найвідоміша роль – це роль в серіалі «Покидьки». Один з найкращих персонажів в серіалі, дуже багатогранний. Але найкращий персонаж і актор Ейдан Галахер. Номер п'ять. В персонажа немає імені, просто п'ятий. І цей персонаж – це, в принципі, причина, чому цей серіал мене зачепив. Це найкраще, що є в серіалі, його гра – це просто блиск. Ну і можна сказати, що він центральний в цій історії. В загальному чекаю його в інших проєктах, ну і в продовженні.
When we jumped here, we created a time paradox. Our little paradox brought forth a freaking Kugelblitz.
What the hell is a Kugelblitz?
Essentially, we're screwed.
Атмосфера. Для початку хочу закликати підписатись на мій інстаграм, де я викладаю ексклюзивний контент та анонси нових відео. І там вже вийшов ексклюзивний текстовий огляд мультсеріалу дуже атмосферного «Любов, смерть і роботи». Отож, посилання в описі. Я скажу таку штучку, що серіал моментами дуже гидкий. Є гидотні речі, на які не дуже хочеться дивитись. Плюс до того, тут коли показують якісь понівечення, то показують їх во всіх фарбах, з кров'ю, відрубаними кінцівками. Нагадує пацанів. Але візуальний стиль, який пропонують автори, це шик. Є дуже класні сцени, де декорація вибудовується в плоску картинку, і ми бачимо все, типу як в ляльковому домі. Режисура і операторські вирішення на висоті. Ну, і мої улюблені музичні сцени.
Але графіка! Це крах всього. Я такої убогої графіки дуже давно не бачив. Це гірше, ніж в Міс Марвел. Нагадує, не знаю, серіали Сідаба. Та ще один плюсик в тому, що тут є дуже багато відсилок на культових режисерів, культові фільми, персонажів, музику. Також ще атмосфера різних часів підтримана дуже класно.
Been looking for you.
Spoiler alert.
Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет дев'ять, актори дев'ять, атмосфера вісім. Загальний бал дев'ять з десяти. Я однозначно рекомендую цей серіал до перегляду і дуже хочу, щоб такі авторські супергеройські проекти не вимерли. Отож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!